Друзі, знову всім привіт! Знову лайфхак, знову корисна інформація для вас. Рено меган 3 і не тільки. Я думаю, в Рено не тільки в Мегані є підігрів сидіння. Ну, ось саме такий, так? Є такі люди, які перший раз користуються цим авто і, ну, вони не знають, як саме включити підігрів сидіння. О, тим більше, коли ти сів вже за авто, їдеш і хочеш його ввімкнути, так, підігрів, о, вставати, щоб заглядати, там, як воно включається, ти не будеш, бо спішиш, наприклад, да, і ти починаєш там щось клацати туди-сюди, не знаєш, як його включити. О, а він включається дуже легко. Коли, наприклад, це у нас зараз бокове сидіння, да, пасажира. О, ви руку так, пасажир руку так опускає сюди і оцим пальчиком рухає вперед. Це буде дуже жарко, потім назад, це буде там середньо. Ну, ви зрозуміли, тобто рухаєш або вперед, це ти вимкнув на всю, або рухаєш назад, це ти вимкнув підігрів сидінь. Друзі, користуйтеся, ставимо лайки, якщо комусь поміг. І в мене є відео по поводу оцих ніж. Да? Вони і з пасажирської сторони, і зі сторони водія. О, бажано їх на весну, на літо провітрить і подивитися, чи вони сухенькі, щоб вони висохли. Бо буває, що після зими сюди трошки десь конденсат падає, воно трошки нижче знаходиться і тут може стояти волога. Тому відкриваємо для профілактики, хай воно на сонечку, проміння його виб'є всі. Наприклад, якщо тут навіть може такий грибочок зібратися, якщо знаєте, що таке грибочок, так? Щоб ним не дихати, щоб не було ніяких запахів. Ось так ви висушили на сонечку, ультрафіолетові лучі убили все непотрібне. І вам радість, щастя і здоров'я. Ставте лайки, підписуємося далі більше.